Привет, мужики. Вот такого колуна для дров купив. Мотор чотири кіловата. Чехос- Чехословацький. чотири кіловата, дев'ятсот шістдесят оборотів. Такс. Так, так, так. Надівається це діло на мотор і пішов процес. Правда, було воно довше, було довше і одломалось буквально зразу на другому поліні. Зразу на другому поліні одломалося. Ось в цьому місці в дереві. Так. <coughs> Що сказати? Коротше, стає моторчик на нормальних колодках сучкуватих. чотири кіловати, я так поняв, не хватає. Два рази загнали так в колоду, що якби не мій щільок сорок четвертий, то, звісно, достать не вийшло. Що ж, їду зараз до токара. Хай трохи мені його загострить оцей край і зробить менші ці ребра, щоб, бо воно зразу вклинюється в дерево. Занадто круто, так сказати. Ці ребра дуже гострі є. Глибоко проточені. Чуть їх треба плавні. Це вже я болгаркою пробував заточити якось. Ну, ще без сучка колоди коли, а з сучками дубок не йде. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки. <clears throat> Поремонтую трохи, то зніму відео, як воно коле. Дякую за увагу, пока.